Увага! Те, що я скажу далі, може буквально врятувати ваше здоров'я. А якщо я скажу, що квашена капуста – це те, про що медицина мовчить. Чому? Офіційна медицина не говорить про квашену капусту, тому що вона занадто дешева. У природно ферментованій квашеній капусті народжуються бактерії-симбіонти, які відновлюють мікрофлору на рівні Д Н К, запускають саморегуляцію організму, утворюють внутрішній нейронет, зв'язок кишківника, мозку і гормонів. Їх метаболіти впливають на рецептори дофаміну, серотоніну, як дорогі антидепресанти, але без хімії. Який ми можемо зробити висновок? Те, що працює занадто добре, не рекламують. Але це працює. Пиши слово «краса», і я відправлю тобі гайд з безпечного омолодження у подарунок. Три дев'ятки на консультацію. Коментуй, відправ подрузі, підписуйся, у нас тут багато жіночого. Якщо було корисно, став лайк.